Всім доброго ранку. Так, у мене день починається з кави. Рано я попила кави, встала, чуть перекусила і випила всі лікарства, всі таблетки, що мені приписали. Я не знаю, коли їх пити, чи їх до їжі, чи після. Ну, в общем, випила після їжі. Світло щось у нас пропало на секунду і появилося. Так, всі поснідали, я перемила посуду, чашки, миски. Діти поїхали в Тальне по посилку. О, опять виключили світло. Щось таке робиться. Ой, а я вчора наварила картоплі. Картопля в мене з вишкварками меленими. І буду варити вареники. Вчора ввечері я не варила, не ліпила, бо Наташа з тими пиріжками, чи як воно там, займалася, та не було місця на кухні. <laughs> То вже було пізно. Я завжди ліплю їх увечері. І в морозилку. Ну, зараз зранку почну, наліплю і сховаю в морозилку. Коли треба, витягнемо і зваримо. Так. Так починається мій день сьогодні. Уже замісила. Світло бликало, бликало і не стало. Так, продовжую далі. 2 часа дня. Я програлася до цієї пори з варениками. Наліпила багато. Діти приїхали з Тального, я накормила їх уже. Решта пішли в морозилку. Яблучками закусили, кави попили, Ярик з Анжелою заїхали. А тепер мені після цього всього треба перемити, прибрати все, поскладати. І знов час займе. А їздили вони в Тальне по посилочку. Стасік заказував собі, не знаю, що він заказував. Це він сам заказував, сам оплачував своїми грішми. А це купили рукавиць, набрали цілу купу по 7 гривень.
Бо вони з цією мазутою, треба рукавиць багато. По 7 гривень це недорого ще. Так, попали. Так.
Іди знімай вареники.
Так. Обід. Обід уже, а я тільки вийшла на двір. Просиділа в хаті до обіду. Тепер йду провірати, чим мої діточки займаються. Ігор, як завжди, своїми железяками знов щось миє, витирає. З трактора зробив шабатуру. Кожного своє, да? Ну, мий. Пішла провірю, чим невістка займається.
Ну, то йди.
Так, йду шукати невістку. В якому краю в неї тих дач, не знаю, де її знайти. Так, качечки. Ой, літають. Да. О, з коміна дим іде, топить свинкам. Млин гуде, мабуть, мелить. Ага. А ну, курочки, що? Позмерзали, да, позмерзали. А ну, тікайте. Подивимося, чи тут хто є. Є, знайшла. <laughs> Мелить. Да. Тільки мелить і топить. Да, ну все, йдемо, пішла я. Провірила. Провірила, чим вона займається. Топить свинкам і мелить, як завжди. Так, йдемо. Тепер ще треба, кажуть, дежурити, бо має десь пороситися свинка, її треба наглядати сюди. Ой. Оце йду, і хоч і без очків, сліпа, но побачила. Тюльпани сходять. І нарциси сходять. Оце да, ось його сходять. Тікай, не мішай мені. Ось його сходять. Диви, я що, тебе знімаю, тікай, Тарзан.
І тут все сходить. Почекай, почекай. Де? Ось його вилазять, нарциси вилазять, і ще щось. Я вже й позабувала, що тут. І тюльпани сходять. Це що, вже весна буде? Да, і тут щось вилазить. А, нічого собі. Ну, йдемо ще далі, подивимося. Тут в клубніці теж щось посаджене. Я вже забула, що садили, але ще не видно. Не видно, щоб щось тут вилазило. А. Котику, що таке? Що? Ох, і нігті гострі. Ти совість маєш? Тарзан, совість в тебе є? А ще треба затопити котлика, підкидати в нього дрова, носити. Це в нас сирі дрова, все порубане. А це ми вже дійшли до сухих дров. Тут у нас не порубані. Ось які кругляки. Цим дровам вже років 8, а то й більше. Вони вже котрі тонкі, то вже трухлявіють. То я котрі тончі, котрі можу розрубати, рубаю. Отакі такі тоненькі я рубаю, а товсті лишаю, товсті тоді рубає Ігор. Я все життя, скільки я вийшла замуж, скільки ми жили, то ми дрова не рубали, а складали колодками такого, щоб вони дольше постояли, бо якщо вони рубані, то вони швидше струхнявіють. І в нас запас був завжди. Оце такий запас уже стільки років в цій клітці. Ну, ми добралися до неї, щоб вона зовсім не струхнявіла, то треба їх палити. То ми половину сухих, половину сирих в котел, і так воно горить. Так що в мене робота є. Ну, я бігом не бігаю, бо не можу вже, трошки, потрошки, помаленько. Та і так. Такі. Відколи я сама вже 6 років, то діти дрова перерубують і складають рубаними завжди. А ще в нас такий запас є сухих дров. Ще ми до них не дійшли.
Так, зайшли ми вже в хату, Наташа намерзлася, взялися до яблук. І читаємо свіжу пресу.
Ага.
Що це? «Новий дзвін», це районна газета. Читаємо, що в районі робиться. Так, і сьогодні вони заїхали до орендарів і купили яблучок таких по 6 гривень кілограм. Що це ви взяли? Флоріну. Це я знаю, у нас такі є. Така є в нас яблунька. А того разу ми купляли Фуджі, да? Ой, смачні такі, соковиті, солодкі. Ми геть і попросили, щоб нарізали нам гілячок нащепити. То гілячок сьогодні і яблук привезли, і гілячок привезли. Чекаємо, поки сусід буде вихідний, щоб нам нащепив. Десь у суботу. Побачимо. Такі плани. А ми оббираємо, не хочемо шкуркою їсти. Такі вже смачні. Так, Стасік прийшов зі школи, вже розпаковує свою посилочку.
Пакети фірмові.
Ага. А ну, що там?
Ще й більше, ніж я думав.
Сумка. Це що, на телефон? Це на все? На все?
На все.
Ясно.
Все фірменне? А? Все став. Да? Чи як воно правильно називається?
Да.
Фірма, фірма.
Український виробник.
Ось джинси.
О, штани.
Ну що, ще їде десь до нас кофта, да?
Угу.
Все фірменне, все українське. Так, отакі штанішки, така сумочка. Ці діти видивляються бренди якісь уже, фірмені. Це капець. То раніше він хотів то смаколиків якихось, а тепер вже дорослий, вже хоче вдівачку гарну. Ще десь до нас кофта їде. На день народження йому наскидали грошеняток. Він не потратив ні на що. У нас уже вечір і знов не стало світла. Добре, що в нас є така лампа. Наташа підвішала і видно коло плити. О, появився. Ненадовго пропадав. В общем, я Показала вам трошки, чим я займаюся, що я трошки помагаю дітям, що можу. Весною трошки на городі, чи що там, по силі своїй. А є така робота, що я не можу зробити. Невістка не дозволяє мені. Вона сама все хоче. Зараз молоді розумніші вже. Ну і вона молоденька, що ж. Поки я повернуся, поки що. В общем, так що мені не соромно. Я трошки помагаю. І в хаті замести, миску мити, і то легше тоді. Більше часу в неї. Отакі справи. Всім доброї і тихої ночі.